Слава Богу. Вранці сьогодні проснувся, подивився, хто сьогодні буде проповідувати, і подумав, сьогодні наші служителя блаженні, сьогодні вони будуть відпочивати. Всьому свій час. Потрібно деяким рости, а деяким перебувати в тому, що вони навчені. І продовжуючи тему, яку сьогодні говорив Тарас, я буду теж читати з того самого місця, 14 розділу, буду читати з 25 вірша. Цю історію ми прекрасно знаємо. Написано такі слова. Апостол Матфій говорить, 14 розділ від Євангелія від Матфія, 25 вірша. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, протягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Друзі, підніміть руку, хто ніколи не сумнівався. Ех, ви невіруючі. Но сказав один раз Чарльз Сперджен, відомий проповідник, і каже такі слова. Дуже багато він проповідував, дуже багато він преподавав. І каже такі слова: «Я не вірю, що коли-небудь існував християнин, який ніколи не сумнівався. Не сумнівався в своїй вірі. Не просто не сумнівався, а не сумнівався в своїй вірі. Я думаю, що коли людина говорить так, я ніколи не сумніваюсь, саме час потрібно засумніватися в ньому». Сьогодні я хотів би поговорити про сумніви. Сумнів – це Він присутній, був присутній, є присутній і буде присутній в житті кожної людини. Як сказав теж один чоловік, якщо ти ніколи не сумнівався, значить ти серйозно про щось ніколи не думав. Коли ми щось переживаємо, якийсь робимо вибір, у нас є якийсь асортимент вибору. Дуже рідко, коли цей вибор ми робимо без сумніву. Взагалі, сумнів, він виникає тоді, коли у нас недостатньо інформації, недостатньо досвіду, якийсь внутрішній конфлікт, який суперечить цим обставинам. Сумнів, це такий стан, він невизначеності. Сумнів в той час це може бути віра і невіра одночасно. Це роздоріжжя. І в Біблії не так-то багато описується про сумнів, але в контексті маса історій. Про Мойсея, про Ілію, про Гедеона, про Давида. Там не написано прямим текстом, що вони сумнівалися, але ісходя із історій, які з ними траплялися, вони сумнівалися. В нашому житті, наше життя, воно поділене на духовне і матеріальне життя. В матеріальному ми, як я вже сказав, ми робимо якийсь вибір. Можемо купувати дім, машину, вибір професії, вибір, де ми будемо навчатися. І коли у нас є такий вибір, ми починаємо вивчати асортимент, який у нас є. Але якщо у нас є, наприклад, там два вибори, куди нам піти служити, на яке служіння, які села вибрати, або яку нам професію здобути, і нам ці два вибори не подобаються, нас починають преслідувати сумніння. І в цьому питанні я хотів би розібратися, сумнів – це добре, чи все-таки це погано? Якщо сумнів є, як я вже сказав, в нашому житті є духовне життя і матеріальне життя, фізичне, повсякденне. І так само і в сумнівах. Є два сумніви. Конструктивний, про який трошки зараз розповім, і такий називається руйнівний, який руйнує наші відносини з людьми, з Богом. Конструктивний сумнів – це такий скептичний. Він в пошуках, він задає питання, чому, як, навіщо.
Конструктивний сумнів, він дає нам роздуми глибші для вивчення той чи іншої ситуації. Наприклад, якщо от місіонери вивчилися в школі, і потім їм, ну тут їх посилають на служіння, а от коли ми виучувалися в Кривому Розі, нам давали вибір, куди б ви хотіли анкету анонімну, і давали, куди ви хотіли поїхати. Я писав там, які областя, написав, і потім, коли написав, зразу така думка прийшла. А чи Бог хоче, щоб я туди їхав, чи ні? І чи взагалі Бог хоче, щоб я їхав на місію, чи щоб я додому поїхав, служив вдома? Сумнів прийшов. І я почав обдумовувати, глибше ізучати ті області, ті місцевості. І зовсім до мене прийшла думка, та, яка я взагалі навіть не думав туди їхати. І це була Сумська область. Я навіть не знав, що існує Сумська область. Київська, Черкаська, те, що вокруг нас, Кіровоградської області, трішки знав. Ну, знав, що там Донбас, я знав, що західна сторона. А Сумську я навіть не знав, що така існує область. І тут раз дзвонить, телефонує директор місії, каже: Богдан, є вакансія в Сумську область. Я кажу, це де? Він каже, та десь там, на північному сході. Я подивився по карті, думаю, ну, взагалі, край України. Файно. Помолився. І потім сумніви, вони розійшлись. Я конкретно знав, получив інформацію, що там потрібно люди, там потрібно служіння, там дуже маленька церква, потрібно розвивати дитяче служіння, соціальне служіння. І тоді без всяких сумнівів я туди поїхав. Понятно, коли я приїхав, в мене опять почались сумніви, чого ти сюди приїхав. Але це вже більше вже до духовного. Я говорю зараз про матеріальне. Я ізучив інформацію, що там потрібно, де це знаходиться, що скільки там людей, скільки там до мене було людей, жодного не було з місіонерів. Получив інформацію. І сумніви такі матеріальні, їх вже не було. Це так коротко про конструктивний. Конструктивний сумнів, він дає тобі сумління не в тому, щоб ти в цьому сумнівався, а щоб ти шукав інформацію і заглибше шукав ту чи іншу інформацію. Також є духовний світ. І, на жаль, так роздумовуючи, може хто зі мною погодиться, хто не погодиться, але в духовному світі ніяк немає конструктивного сумніву. Там тільки руйнівний. Тільки руйнівний сумнів. І, на жаль, якщо ми почитаємо всі ці історії, зв'язані з Мойсеєм, з Ілією, і перечитуючи книгу Буття, написано, що гріх війшов через непослух. Але читаючи, я хочу вам це зачитати, хто в кого є Біблії теж можете відкрити, книга Буття, 3 розділ, Першого вірша. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, який створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів, не їжте жодного дерева саду? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з цього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Сумнів. Все прийшло через сумнів. Диявол заставив Єву сумніватися. Потім пішла розмова, дії, думки, і гріх війшов. Через сумнів. Через сумнів дуже багато зараз потерпають невдач. Тому що якщо ми получаємо відкриття від Бога, треба туди їхати, треба туди їхати, і зразу тут, як тут включається, як такий називається, здравий розсудок. Ми починаємо аналізувати, ми починаємо скептично до цього відноситися, і тут, як тут, дьявол сумніви приходить. Навіщо воно тобі? Куди ти їдеш? В тебе дом, робота, кар'єра. Навіщо воно тобі потрібно? Є така історія, чого в мене іменно ця думка родилася, проговорити про сумнів. Перечитуючи по графіку Біблію, читав одну історію. Ми теж її дуже прекрасно знаємо, але раніше я не звертав на то увагу, а це щось звернув. Це написано книга «Буття». Я не буду всю історію читати. Це історія тоді, коли Авраам послав свого слугу знайти дружину для Ісака. Скоріше за все, це був той самий Єлізер, якому Авраам хотів переписати свій спадок. Був спадкоємцем, тому що тоді в той час Ісаака не було у Авраама, в нього було таке і розочарування, і довіра, і недовіра, таке колебання в нього було. І він прямо говорив Господу, каже, в мене немає сина, в мене тільки оцей Єлізер, який відповідає за мій будинок. Він мій спадкоємець. А Бог говорить, не буде він твоїм спадкоємцем. В тебе буде син. І тут дуже багато часу пройшло, і цей слуга їде. Він приїхав уже в Харан довгий час. І такі слова написано, 24 розділ, буду читати з 13 вірша, з 12 вірша. Молитва цього слуги. І сказав: Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли мені сьогодні успіх та яви милість до мого господина Авраама, господаря Авраама. Ось я стою біля джерела води, куди дочки мешканців міста приходять брати воду. Нехай же станеться так.
Як часто ми так молимося? Господі, якщо якийсь у нас сумнів приходить, і ми не, навіть більше не сумнів, а незнання, ми зовсім нічого не знаємо. Господі, якщо не твоя воля, щоб все було добре, зроби так, так і так. Молитва його йде. Нехай станеться так. Дівчина, яку я попрошу нахилити до мене свого глека, щоб я напився, скаже: пий, я напою також і твоїх верблюдів. Буде тією, котру ти приготовив своєму рабові Ісаакові. З цього я дізнаюся, що ти виявив милість моєму господарю. Два критерії. Хай вона дасть мені попити води і скаже: я напою твоїх верблюдів. І каже, з того часу я дізнаюся, що ти виявив милість моєму господарю. Пропускаємо цей момент, слуга помолився, вийшла Ревека, дала йому попити. І далі. Опускаємо 20 вірш. Негайно пішла, вилила воду зі свого глека до корита і знову побігла до криниці набрати води. Дівчина начерпала води всім верблюдам. Все виконалось. Слуга помолився, і його напоїла, і верблюдів напоїла. І 21 вірш. Чоловік мовчки придивлявся до неї, бажаючи усвідомити, чи є це саме та дорога, на яку спрямував його Господь, чи ні. Сумнів. Що тобі достатньо? Ти помолився. І так, знаєте, трохи вивчаючи ту історію, Харан – це був на те время реальний мегаполіс. Це не просто якийсь там як Ременів у нас, де там можуть виходить декілька людей до тої керниці. Це був мегаполіс. Написано, що доньки того міста вечором йшли і набирали воду. Який був відсоток того, що Ревека вийде? Можливо, вона вийшла б пізніше, але як той слуга міг би узнати? Дуже-дуже малий відсоток. Але Господь почув його молитву і направив ради Авраама, свого раба. І каже, мовчки подивлявся, бажаючи усвідомити. Він ще, я думаю, був просто в шоці. В нього, мені здається, ніколи такого не траплялося. І далі написано, щойно верблюди перестали пити, слуга взяв золоту сережку вагою півшекеля і два браслети в її руки вагою 10 шекелів золота, та й запитав, чия ти дочка? Скажи мені, і чи є у твого батька місце для нас, аби можна було переночувати? Вона відповіла, я дочка Бетуїла, сина Мілки, котрого вона народила Нахорові. Родичка. А соломи і паші для нас багато, продовжила дівчина, і є місце, аби переночувати. Тож чоловік, схилившись до лілиць, поклонився Господу. Останнє питання, що таки вирішив провірити. Чия ти донька? І каже, склонився і сказав, благословенний Господь, Бог мого пана Авраама, що не відвернув свої милості та вірності від мого господаря. Слава Богу. Скільки таких ситуацій, коли Господь, ми молимося, Господь відповідає. Ну прямим, уже все. Те, що молився, тобі дано. І тут одразу сумнів. А може це не так?
А може ще щось інше. Теж була історія, не буду її перечитувати, з Гедеоном. З той шерстю, коли Гедеон сумнівався і попросив Господа знака. Це було дуже відповідальне служіння для Гедеона. Дуже таке звання дуже відповідальне, тому що саме менший, треба було вигнати ворогів з землі, і він не знав, як діяти. Він каже: Господи, якщо на то твоя воля є, зроби так. Бог зробив конкретне чудо. Роса, а шерсть суха. А потім все-таки каже: Господи, не пригнився, ну зроби тільки не навпаки. Опять сумнів. Но Господь, друзі, я хочу, щоб ви були уважними, Господь, бачачи наші сумніви, завжди відволікається. Тому що Він знає, що ми люди. І це нам присущно сумніватися. Ми живемо на території зла. І диявол всячески намагається поколібати нашу віру. Нашу віру і довіру до Господа. Взагалі, якщо подивитися теж по Святому Божому Слові, диявол всячески намагається збити з нас пантелику. А саме, щоб ми зневірилися в Божих обіцянках. Це те, що я хочу основним зробити на цьому акцент. Бог нам дав обіцянки. І вони по всьому Святому Письмі прослідковуються. Обіцянка, що Господь буде з нами, коли Він заповідував апостолам, щоб йшли по всьому світу і проповідали Євангеліє. Каже, ось я з вами до кінця віку. Диявол каже, Бог вас залишив, ви нікому не потрібні. Все, що Господь обіцяє, диявол всячески намагається, як кажуть, опровергнуть всі Божі слова. Якщо Господь обіцяв мир свій, який превише всякого ума, буде в наших серцях, диявол в всякій ситуації хоче, щоб ми цей мир втратили. Я перший з них. Але Господь по своїй милості це все навчає і учить. Господь дав обіцянку, щоб ми ні про що не турбувалися, а все в молитві з подякою дякували Господу. Диявол зразу починає сумніви, як роботу знайти, Господь тебе оставив, все так погано. Господь піклується про нас. Диявол все перекручує. І тому, як я сказав, що на початку, що є конструктивна сумнів, а є руйнівний. Руйнівний – це той негатив, який диявол хоче посіяти в наші серця. Це той сумнів, який посіяв в серце Єви. І потім звершилося велике падіння.
Цар Давид, коли бігав від Саула, 27 розділ, перша книга Самуїла, написано такі слова. В 26 розділі там описується історія, як Саул наздогнав Давида, і коли Давид, йому слуги казали, от уже все, Господь передав твого ворога в твої руки, давай вже все, покінчимо з тим. А Давид говорить, не підніму руки на помазника Господня. Потім у них пішла розмова з Саулом, і Давид написано в 27 розділі. Перший вірш, перша книга Самуїла. Давид міркував сам собі, коли-небудь я таки загину від руки Саула, тому мені не залишається нічого кращого, як утікати. Тож я піду до філістимського краю, і тоді Саул перестане мене шукати. Я не знаю, ми можемо розмірковувати, можемо багато думати, чому Давид так поступив. Можливо, Давид просто втомився бігати. Хоча Бог стільки його ограждав, стільки Бог його сохранив, стільки Бог зберігав його життя. І не тільки його життя, а 300 людей, чи 600 людей, стільки з ним було. Його дружин, його дітей Бог беріг. І тут він просто каже, все-таки попаду. Ну таке, знаєте, ну руки опустилися. Можливо, то була на то воля Божа, що він пішов в філістимську землю. Ми не знаємо. Але тоді, читаючи далі історію з Давидом, він там прожив рік і 4 місяці, начебто служив тому філістимському царю добре, і він був довольний. Але князя сказали, не надо, ви одійшли його. І тут а що? Філістимляни пішли воювати проти Ізраїля, Давид повертається в Секелах. Ні дружин, ні дому, ні дітей нема. І реакція людей була абсолютно предсказуєма. Взяли камні, хотіли його побити. Тому що все-таки, ну, коли чоловік втрачає свою сім'ю, ладно житло, зараз війна, скільки людей зараз втратили житла. І скільки теж по новинам чую, коли чоловік втрачає свою сім'ю, і хлопці теж, коли ми з ними волонтерили, мали бесіду з хлопцями, я кажу, хто самі такі от, ну, грубо говоря, отбиті, які просто йдуть вперед. Вони кажуть, це ті, хто втратили свою сім'ю. Добровільці пішли. Каже, їм немає що втрачати. І так, думаючи теж сам по цій історії, втратили, ходили з Давидом, все нормально, приходять ні жінок, ні дітей, ні сім'ї, нічого нема. Тут понятно, що вони хочуть побити його, кажуть, куди на нас привів. Але слова просто, коли автор описує ці події, написано такі слова. Це буду читати 30 розділ 6 вірша. Давид опинився у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням. Але Давид Але Давид кріпився надію на Господа свого Бога. Укріпився. І далі, да, він пішов, Господь благословив, дав йому велику перемогу. Проходить небагато часу. Саул терпить поразку, Ізраїль розрушений. Давид не знає, що робити, чи залишатися, чи що. І він каже: Господи, куди мені йти? Чи йти мені в Іудею, чи тут залишатися? Каже, іди. Куди? В Хеврон. Друзі, як часто ми задаємо Богу питання: Господи, що нам робити? Що прикажеш нам робити? Господь відповідає. Може, деяким потрібно час для відповіді. Тому що, якщо Господь нічого не сказав, це теж відповідь. Ми очікуємо, ми віримо. Навіть якщо Бог сказав ні, це теж відповідь. І коли ми з такими ситуаціями сталкуємося, друзі, нам не потрібно забувати про Божі обіцянки. І я буду закінчувати. Я хотів би виділити декілька моментів, як боротися з такими руйнівними сумнівами, які дьявол нам посилає. Перше – це молитися. Банально, але ефективно. Молитися. Шукати Господньої присутності, шукати відкриття від Господа. Друге, через Слово Боже, читайте Божі обіцянки. Мені це реально дуже допомагало. Якщо дьявол через сумніви каже, що Господь тебе залишив, в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не вийде, я зразу шукаю обіцянки Господні. Їх дуже багато. Їх дуже багато, цих обіцянок. І говорить, написано, написано, написано. Третій. Спілкуйтеся. Спілкуйтеся з один з одним. Цікавтеся, як життя один в одного. Підтримуйте один одного. Тому що це Христос заповів. Якщо ви будете мати любов один між одним, всі узнають, що ви мої учні, що ви мої діти. Коли ми приходимо в церкву, ми приходимо на служіння, кожен приходить зі своїми якимись нуждами, потребами. Можливо, хтось хоче просто почути: Бог тебе любить, ми за тебе молимося. Можливо, хтось просто хоче послухати проповідь, хтось хоче послужити. Ми з кожним приходимо з якимись цілями. Але, друзі, цікавтеся, спілкуйтеся. Тому що коли одне діло, коли ми молимося, Господь відповідає, це добре. А коли поблизу вас брат чи сестра каже, Ісус тебе любить, ми з тобою, ми за тебе молимося, ми тебе підтримаємо. Це дуже класно. І це підбадьорює. І тому нехай Господь нас благословить, і щоб Господь нас закликає нас не залишатися в сумнівах, а вірити. Бо віра, теж така мені дуже подобається фраза, віра – це не відсутність сумнівів. Віра – це довіряти Богу. Ще раз, віра – це не відсутність сумнівів. Сумніви вони будуть приходити. Віра – це є довіра Господу.
І тому всі молитві, друзі, зараз закликаю вас, щоб ми згадали всі молитви за нашу державу. Тому що сумнівів дуже багато. Коли воно закінчиться, чи воно взагалі закінчиться, воно закінчиться. Але тільки Богу відомо, коли воно це все закінчиться. Ми будемо молитися зараз за нашу країну, за наших солдатів, за наших правителів, за Тараса Деменчука вспомнимо в молитві, за тих теж друзів, які зараз перебувають, хто в частині, хто на фронті. Щоб Господь змилувався. Хай буде ім'я прославлене Боже. Амінь.